двадцять другого вересня цього року за участю президента Німеччини відбулася зустріч Бенедикта шістнадцятого з німецькими екс-єпископами і екс-кардиналами в Берліні.
Przywitanie z, tutaj z przedstawicielami władz kościelnych, z biskupami niemieckimi, z kardynałami.
Bowiem na początku tego oficjalnego powitania to najpierw prezydent przedstawiał Ojcu Świętemu swoich pracowników, pracowników, można powiedzieć, swojej kancelarii. Tym razem Ojciec Święty przedstawia
Przedstawia członków warsztatu papieskiego, który przybył tutaj razem z Ojcem Świętym.
No właśnie. Jak zawsze widzieliśmy, Ojcu Świętemu towarzyszy sekretarz stanu Stolicy Apostolskiej ksiądz.
Німецька апостатична ієрархія стягнула на себе Божу анатему, передусім за те, що творить єдність з єресями голови німецької єпископської конференції Робертом Цолічем. Екс-єпископ Цоліч на Велику Суботу дві тисячі дев'ятого року прилюдно заперечив основну правду християнської віри, сказавши, що Ісус Христос не помер за наші гріхи, але лише із солідарності з терплячими. Це є єресь Максима. Синод єпископів Української правовірної греко-католицької церкви закликав єпископів Німеччини, щоб вони зреклися цієї єресі. Вони цього не зробили. І тому синод єпископів відразу звернувся з закликом до папи, щоб він відкликав єретиків з уряду. Папа цього не зробив. Замість цього він беатифікував найбільшого апостата, який жестом в Ассижі заперечив суть цілого християнства, а цим авторитарно окреслив апостатичну дорогу зради всередині церкви. Спасительну жертву Господа Ісуса Христа, який з любові до нас був прибитий до хреста, і пошану до демонів, він поставив як рівноцінні дороги до спасіння. За цю страшну зраду Бенедикт шістнадцятий на себе і на цілу церкву стягнув прокляття. Папа допустився подібної зради, як апостол Юда. Фарисеї допомогли Юді зрадити, а згодом відповідно відплатили. Сучасна фарисейська ієрархія спонукала Бенедикта шістнадцятого до цього кроку зради Христа. Коли Юда виконав план фарисеїв, то вони з погордою відвернулися від нього.
Подібну відплату отримав двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року екс-папа Бенедикт шістнадцятий в Німеччині. З шістдесяти восьми екс-єпископів на зустріч з ним прийшло лише шістнадцять, а лицемірно подали йому руку лише шестеро з них. Інші демонстративно ігнорували подану ним руку, показуючи, що ним погорджують і вже не хочуть з ним мати нічого спільного.
Przedstawia. Jak zawsze widzieliśmy praktycznie temu
Зрадницька ієрархія католицької церкви, включаючи німецьких екс-єпископів, лицемірно посилається на послух Святійшому Отцю. Ці єпископи, які публічно проповідують єресі, що нищать суть спасительної віри, захищаються папою, а це є молотом ліквідації правовірного вчення католицької церкви і всіх правовірних католиків. Ця зрадницька ієрархія сердечно тисне руку президенту, який підтримує політику Євросоюзу, тобто антихристиянську політику гомодиктатури, а згодом і автогеноциду. Сучасного папу ця зрадницька ієрархія відкинула лише тому, що він в минулому був знаний як заступник правовірності. На жаль, екс-папа зрадив Христа, зрадив правдиву віру і несе частку Юди між фарисеями. Дав би Бог, щоб цей цинізм відступницької ієрархії став для нього імпульсом до покаяння, хоч би тепер.